Така акція от, е, було і в попередні роки, це вже третє. От, тому цей фільм нам, скажімо так, допомагає завдяки якоїсь компаративістики, паралелей, здобути якісь знання і про історію ірландського, ірландської нації, і тим самим провести паралелі щодо історії нашої нації.
У нас є можливість подивитись трейлер до цього фільму, отож увага на екран. Скажіть Олесю, що я дуже погано його чую.
Від Нейла Джордана, режисера «Інтерв'ю з вампіром» та «Сльози прощення». Ірландія, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. В годину розбрату в розділеній країні лише один чоловік в боротьбі за свободу вдихнув надію, запалив любов та визначив долю народу. Ліам Нісон, Ейден Квін, Стівен Рі, Алан Рікман та Джулія Робертс у фільмі «Майкл Коллінз», засновано на реальних подіях.
Отож саме цей фільм вчора могли переглянути всі бажаючі в музеї меморіалі «Тюрма на Лонцького», а в нас є телефонний дзвіночок, і ми вже звертаємось до нашого телеглядача. Алло, доброго дня.
Алло.
Добрий день.
Добрий день, це Григорій. У мене два запитання. По-перше, вдячний дівчатам за цю програму, що вони роблять, але хочу звернути їхню увагу, що наш міністр Табачник, українофоб, викинув з тестів історії і Бандеру, і Шухевича. А наші історики, так звані, вчителі, викладачі історії в вищих навчальних закладах, мовчать як риби. Вони що, не знають, що це антипатріотична дія Міністерства освіти? Це перше. По-друге, цей фільм ви повинні показати у всіх школах і всіх вищих навчальних закладах, щоб почалась дискусія про історичну свідомість і Історію нашої батьківщини. Розумієте, наші історики цього не розуміють і не доносять, і, і не ведуть дискусію з молодим поколінням. І наше молоде покоління не знає історії абсолютно. Запитайте їх, що таке Нюрнберзький процес.
Добре, добре, дякую вам, дуже вам дякуємо.
Прошу.
Отож, дівчата, скажіть, будь ласка, спочатку, чому саме музей-меморіал тюрма на Лонцького стало місцем перегляду цього фільму, а потім ми вже зможемо відповісти на питання глядача, чому у школах ви не показали цього.
Ну, перш за все, так, так, перш за все, тому що музей меморіал тюрма на Лонцького є місцем е, символічним, місцем сакральним, де, власне, відбували е, свої терміни засуджені, засуджені українці за боротьбу е, за незалежність України під час трьох е, окупаційних режимів – польського, німецького і окупаційного режиму Радянського Союзу. Отож, аби е, максимально перейнятися е, духом, героїчною боротьбою, ми провели показ фільму саме в музеї меморіалі тюрма на Лонцького, який перегукується дуже чітко з саме темою фільму, ну і з національно-визвольною боротьбою України за свою незалежність.
І скажіть, будь ласка, чи багато було людей присутніх на перегляді?
Ну, близько сімдесяти людей прийшло. Це були люди, як і старші, але більшість була молодь. Ми, варто сказати, що орієнтувалися на молодь. І перегляд пройшов чудово. Фільм тривав близько двох годин, але я думаю, ніхто не втомився і всім було цікаво.
І, ну, оскільки це була молодь, тобто де ви поширювали рекламу, власне, інформацію про те, що буде відбуватися? Тому що ж ви проводите це не безпосередньо в День пам'яті, а за два дні до того. От як ви поширювали інформацію про це?
Ну, основна, основна така колом пропаганди, звичайно, це було інтернет, якесь середовище. Скажімо так, перш за все, що на сайті Гуртом, сайт підтримки всього українського, саме там відбувалася комунікація між людьми, які ініціювали покази фільмів, чи то в своєму місті, чи селі, чи в школі. Тобто це не лише у Львові відбувається, це і в Києві, і в Луганську, і в інших містах України. От, тому на тому сайті була комунікація. Це сайт, де дуже багато людей е, заходять, завантажують собі фільми, дивляться. Тому, тобто, це один е, дуже гарний такий метод для спілку... ну, засіб для спілкування. Звичайно, це соціальні мережі, через те, що ми розуміємо, в якому світі ми зараз живемо, і це дуже добре е, для такої пропаганди і для поширення інформації. Так само, звичайно, е, ми завжди от, ком-, звертаємося до преси, до ЗМІ, аби вони поширили інформацію по можливості от в себе в якихось виданнях, чи в інтернет-виданнях, чи друкованих. От. Але, звичайно, основний, основний це інтернет, який інтернет, який засіб.
Ну, завжди, коли готуєш якусь подію, хвилюєшся перед тим, собі уявляєш це. Чи все те, що ви собі запланували, вдалося вам втілити?
Основне, що е, у нас йде акція «Пам'ятай про Крути». І основне для нас не є перегляд фільму, а основне це те, що буде відбуватися в думках людей, чи буде зміна в їхньому мисленні. Основний меседж, який ми несемо, це зміна, це пам'ять. І, і, тобто те, що прийшли там сімдесят людей подивитися фільм, ну, цікавий фільм, гарно знятий, гарно озвучений, це дуже добре. Але основне, що відбувається, що відбувається після цього фільму. Після того, як ми його переглянули, обдумали, прийшли додому, прочитали щось собі про ті чи інші події, згадали про тих юнаків, які загинули смертю героїв. І ми зробили це спеціально до Дня пам'яті, тобто не саме двадцять дев'ятого, а щоб двадцять дев'ятого вже кожна особа, українець знав, що це таке і що це за подія, і міг долучитися до іншої акції.
Угу. Вже всі це знали, так.
До прикладу, у нас у Львові буде смолоскипна хода, до якої ми всіх запрошуємо. Це. Ну, тобто кожен українець в цей день також може вшанувати пам'ять наших героїв.
Дякуємо, дякуємо вам, дівчата. І е, нагадаю, що в нас були в гостях Христина Здинич та Христина Рутар, організатори показу фільму Майкл Коллінз. Отож, дівчата, я вам бажаю успіхів у всіх ваших майбутніх починаннях. А на черзі в нас привітання з днем народження. Ми вітаємо Михайла Качмар.